У Києві запланували відремонтувати 300 кілометрів доріг. Новий асфальт покладуть на Повітрофлотському проспекті, бульварі Дружби народів, вулицях Олени Теліги, Бальзака і Льва Толстого. Роботи вже тривають, за ними стежить Богдан Бур'яненко.
Тут не бачили капітального ремонту з 1958-го. За більш як півстоліття на набережно-Корчуватській зіпсувалось не лише покриття. Заміни потребувала і сама піщано-щебенева подушка – основа дороги. З початку року на вулиці щоденно працюють дорожники. Встигли виконати чималий шмат робіт.
Новий бордюрний камінь, нове покриття, також будуть перекладне освітлення дороги.
А ще тут проклали нову зливову каналізацію, залишилось вкласти верхній шар асфальту і відновити покриття тротуарів. Дещо більше потрібно зробити на шляхопроводі на проспекті Науки. Капремонт розв'язки розпочався ще торік. Зараз покриття мосту розділене на дві частини. Сіра бетонна основа, чорна вже готовий асфальт.
Перше – це, звичайно, очистка до несучої плити, повністю нове армування, заливка повністю новим бетоном, тобі ж нова бетонна плита формується, потім проводиться гідроізоляція обов'язково, плюс наноситься два шари покращеного асфальтобетону.
Уже влітку на цьому мосту відновлять рух на всіх смугах, а до вересня завершать ремонт опор. До шляхопроводів цьогоріч підвищена увага, адже роками про них просто не згадували, пояснює мер столиці. Розв'язка на Одеській площі, міст на Шулявці, біля метро Нивки, а також на розі проспекту Комарова і бульвару Вацлава Гавела. Такий план на найближчий час.
Щиро працюємо 24 години на добу, але одномоментно ми не можемо зробити, тому що гроші не вкладались десятками років в ці інфраструктурні об'єкти. Тому вони знаходяться в такому стані, як я казав, вони втомились від часу і втомились від того, що увагу до них не приділяли.
Цьогоріч дорожники запланували капремонт більше 100 вулиць. Таких масштабів не було десятиліттями, кажуть у КМДА. Бюджет на транспортну інфраструктуру столиці також рекордний.
1,5 мільярда – це структура Київавтодора, а 1,5 мільярда ще на об'єкти інфраструктури, ті, які будуються нові. Це Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, це вулиця продовження окружної дороги.
Нині ще тривають капітальні ремонти вулиці, площ поблизу станції метро Лівобережна. Також роботи розпочались на вулицях Механізаторів, Кіквідзе, Луговій, Грабовського, Кільцевій дорозі, Трублаїні, а також 9 травня. Богдан Бренко, Олександр Козуб, телеканал Київ.